Ось ці красені. Вся суть і вся соль в чому? От зараз послухайте, будь ласка. Ватермокасин Джекалівський від шістсот і вище, Select двісті. Приманка йде не проти струї, а поперек. Друзі, я знову радий вас вітати на своєму каналі. Знаходжуся в себе вдома в заміському будинку і, як ви вже догадалися з назви, сьогодні мова піде виключно про волкерну тематику. Ми не будемо сьогодні касатися поперів, кроулерів, тонущих стіків і далі, і далі, і далі по списку. Чому волкери? Вони давно в моїх коробках. Я впевнений, в кожного спінінгіста є, чи були, чи він планує купити таку тему, таку поверхневу приманку, як волкер. Так звану проводку Walking the Dog, вигулу пса, коли вона рискає зі сторони в сторону. Мабуть, тільки лінивий не бачив, не знає, але якось так обставини складалися, що не доходили до них ортодоксально конкретно руки. Приманка вузько спеціалізована, приманка дуже цікава, вона круто летить, круто ловить, і цей рік він просто взірвав мозок. Ну і сьогодні хочу в такому монолозі з вами поговорити. Також люб'язно вас запрошую в коментарі, пишіть ваші думки, як ви ловите, не ловите, що краще, можливо, я про щось не сказав, але предісторія того. Цей рік ми дуже плотно з моїм товаришем покатали по такому каскаду річок, як Горинь, як Південний Буг, річка Вуж, річка Тетерів і далі, і далі по списку. І коли з поверхні дуже активно грала риба, вона ну, майже ні на що не реагувала. На тонучі міножки пропускала, кренки пропускала, і наші руки дійшли до волкерів. І на моє, ну, і здивування, і не дуже здивування, коли ти запускаєш цей воблер по течії, трошечки його, так скажімо, сплавляєш. Ти його повільно проводиш невеликими ривочками, тим самим вибираєш слабину своєї жилки котушкою. Ну, ці покльовки, як з роликів з Тіктока, з інших площадок, де риба атакує, вибиває спінінг з рук, ці емоції, цей драйв, це реально щось на кшталт фантастики. І річка дала дуже багато і дуже цікавої, крутої риби. Тому й Хочу запропонувати і показати вам свій такий топ, свою коробку волкерів, які, ну, найкраще працювали, які найкраще приносили рибу, і з трофеїв були навіть головень за два. Буду додавати фотки, невеликі нарізки з відео, щоб ви могли ознайомлюватись. Ось ці красені. Ну, знову ж таки, не хайте там в коментарях, о, це Select, ти з ними співпрацюєш, ти зараз будеш нам їх продвігати. Ні, це нереально круті волкери, які працюють, які круто летять, де є шарики, які виконують функцію дальнього закиду. Колір, до речі, стосовно кольору, я не помітив колір, який краще працював. У мене працювала як і кислота, в мене працювала як і натуралка, так і фантазійні якісь кольори. Також було замовлено з Китаю пару ось таких реплик на Іму, на Мегабас Dox X Junior, якщо я не помиляюсь, знову ж таки, пишіть в коментарях, залюбки почитаю. Вони також працюють. Вся суть і вся соль в чому? От зараз послухайте, будь ласка, можливо, навіть нажміть на паузу, поставте вподобайку, напишіть коментар, як ми, я, ну, з моїм товаришем, ми проводили. Вниз по течії, під кутом сорок п'ять градусів, ти закидуєш волкер, відкриваєш дужку, дуже важливо, це зараз вся соль і вся суть цієї теми. Його зносить по течії і тим самим підносить вашу нитку, нитку, знову ж таки, вашої котушки. Ти закриваєш дужку і повільно починаєш проводити. І за рахунок дуги, яка видувається вітром, течією, приманка йде не проти струї, а поперек річки, поперек е, так званого е, потоку води. І приманка максимально реалістично грає для риби, риби, яка її хоче з'їсти. Заплющу очі, в мене флешбеки цих жерехів, двушок, трьошок, навіть четвірки були, які вилітали, атакували, інколи промазували, інколи там деякі були моменти скупки, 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 доганяє, перезакидуєш знову таки. Волкерна тематика, вона must have. Також, ну, тут в мене є і тейлспінери, до речі, це селектівські невеличкі, вони також працюють. Екмівський Кастмастер, також вони працюють, вони цікаві приманки. Потім новиночки від Мегабасу, тут є і пількіра, і такі а-ля віби, там мінімару, шмінімару, Харі Хіраюкі Тагаві, як я казав. До них просто не дійшли руки, бо замовив їх уже під кінець сезону. До речі, ще одна новиночка в моїй коробочці – це класика з класик Water Moccasin від Джакало. Абсолютно новенький, ще й в улюбленому моєму кольорі Аю. Ось так, можливо, вам буде краще видно. Але селектівський флеш сімдесяточка, це, ну, це, це просто без приколів, без перебільшення.
Це реальний скарб. Коштують вони недорого, ловлять вони дуже яскраво, і волкерна тематика під час сезону весни, ну, починаючи, мабуть, уже з квітня, середини квітня, і остання рибалка на волкери у нас була в двадцятих числах липня. Тож, ну, просто киньте пару штук в коробку, коли риба активна. І, до речі, ще був момент, коли риба була неактивна, але перспективне місце, закутки якісь з зворотньою течією, повалені коряшки. Також, ну, тобто жерех головень, біла риба, ну також були і щуки, були і окуні, і навіть судачки були. Але основна риба – це обережна біла риба, жерех головень. Якщо є змога сплавати по течії і провести, так як я кажу, з відкриттям дужки, коли приманка проходить не навпростець течії, а поперек течії, ви піймаєте дев'яносто дев'ять відсотків. Це унікальна приманка. Видовищна, цікава. Також в цьому році непогано половили щуки окунів. До речі, є ролики на фавориті. І що стосовно снасті, що стосовно котушок і що стосовно нитки. Я використовував, як правило, нуль шість нуль вісім. Чому? Бо кидати, в принципі, на форматі середніх річок далеко не потрібно, але міцність і надійність вашої жилки, вона вам дає змогу форсанути десь події, витащити рибу з коряг, з корчів, з-під якихось гілок, бо бували такі моменти. І ще такий момент, незважаючи знову ж таки на китайця, на селектах гарні стоять трійники. Я, звичайно, завжди з собою ношу інструмент, можна чуть підігнути, так скажімо, їх вирівняти, але просто тьма риби була переломна цей сезон. Стосовно флюорокарбону, в волкерної тематиці, ну, є різні. Якщо є щука, це, як правило, буде п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят сьомий. Ось такі, до речі, дуже цікаві флюорокарбони, це Sunline. Ну, сама основна тематика. Ось мій улюблений басик нуль тридцять сім. Коли риба атакує прицільно, вона, як правило, акуратненько бере. А інколи бувало таке, що, що просто там і, і зрізала. Були такі джокалівського <laughs> пенсіла, зрізала маленька, але це дев'яносто дев'ять відсотків щучка. В невеличкому залівчику намагався імітувати поранену рибку. Така гра, як будто вона там впала десь на поверхню, ти її там бемкаєш, мемкаєш, вона там чу-чу-чу, тобто вилітає, атакує. Стосовно спінінгів, найулюбленіший Black Swan до десяти і до двадцяти чотирьох в мене дві модельки. І цей рік, до речі, новиночка, фаворитовський тотемчик вісімдесят третій. На днях, до речі, буде цікаве відео на Favorite Fishing. Підписуйтесь і на Фаворит. І не забувайте також, друзі, допомагати нашій армії З С У. В першому коментарі буде закріплене посилання на фонд Сережки і Волгіна Гаджета. Люди роблять велику справу.
тратять весь свій час, вільний час, допомагають армії, допомагають Зе Се У, теж просідають по здоров'ю, хворіють, вони не роботи. Тож наш спокій, наші спокійні рибалки – це ваш донат. Я доначу, ви донайте, мої друзі, тільки так ми зможемо перемогти. Тож, мабуть, буду завершувати це коротеньке відео. ВОЛКЕРИ, теплий літній період – це ключик до видовищних покльовок, до видовищної риболовлі, емоції. Ну, знову ж таки, Ватермокасин Джекалівський від шістсот і вище, Select двісті. Select просто унікально працював, унікально. Ви можете мені не вірити, це приправити ноткою реклами, проплаченої реклами, але підтримуйте українського виробника, допомагайте Україні. З вами був Юрій Вознюк, друзі. Пишіть свої коментарі, я вас обіймаю. Зустрінемось на риболовлі.